Любі мої друзі, утром ми бачили Дунаєчку, скільки в нас було багато-багато-багато. Уже немає ні одного відеречка, ні одної штучки. Дивіться, у мене до вас дуже велике прохання. Ви мені коли робите заказ, будь ласка, пишіть мені на Viber 098 493 07 76. Тому що багато сообщень приходить в Інстаграм. Дивіться, я просто Інстаграм дивлюсь тільки вдома. У мене правда, дивіться, у нас ось це все запаковано, це все вже запаковано. Крім цього, ще є в нас 5 посилочок, ще будемо відправляти там рибка, рибка, рибка. Любі мої друзі, завтра утром у нас буде опять же Дунаєчка. Хто сьогодні не встиг, обов'язково ми вам завтра передамо, тому що ми її взяли, ми її продали, ми її зараз будемо ще раз зробити. Так що ми зараз зробимо Дунайку і завтра утром буде опять же Дунаєчка. І що це шоколадка?
У мене.
Це ти шуєш її? Що ти дав їй?
А я що маю?
Любі наші друзі, у нас такий сьогодні Армагеддон, я вам навіть не можу передати. Роботи мільйон 25, но, тем не менее, на, зайчик, їж теж, смокчи її. Но, тем не менее, ми все успіли. Просто хочу вибачитись, багато чаще просять Дунаєчки, девочки, мальчики. Правда, ми, ну, опять же, взяла більше, не розчитала. Завтра буде ще більше. Зараз у нас прийде вже 100 кілограм, і лапочка піде в склад, буде чисти, бідняжечка буде чисти. На завтра ми постараємося вам все зробити. Заказики ми ваші получаємо, приймаємо і все вам відправляємо. Я не знаю, сьогодні у нас правда, сьогодні спасибо вам, що ви в нас є, що ви в нас такі, ну от хороші, любимі, що ви нам довіряєте, що ви любите нашу продукцію, а ми з любов'ю любимо вам її відправляти. Так що сладенького вам дня, прекрасного вам настроєння. Мої друзі, показую, що вам дуже-дуже бистренько. У мене в заказіку є свіжесенька сьогодні камбула. Подивіться на ту рибулечку. Вона прямо, ви знаєте, от прямо, от просто до вас, вона говорить: "Боже мой, прийдіть мене, купіть". Подивіться, камбула обалденно класна. І свіжа, подивіться, вона свіжа, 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 вот. Її тільки мені привезли. Так що, коли мені заказують рибулечку, я все дуже делаю. Под заказик делаем все. Ми її зараз красиво порубаємо, льодиком перекладаємо і відправляємо. Так що пишіть, дзвоніть, у нас все є.